Скільки УЗД слід зробити під час вагітності? Якщо вам ваша вагітність не байдужа, вам не все рівно на ваше здоров'я та здоров'я вашого малючка, то обов'язково слід зробити УЗД тричі під час вагітності. Це перший скринінг з 11 по 14 тиждень, другий скринінг з 18 по 22 тиждень та третє УЗД в 36 тижнів вагітності. В залежності від індивідуального перебігу вагітності, від стану здоров'я вагітної, можливі і додаткові ультразвукові обстеження під час вагітності. А також ніхто не виключає УЗД за власним бажанням. Його можна робити в будь-якому терміні, це не шкідливо. Якщо чесно, лікарі пренатальної ультразвукової діагностики люблять частіше дивитися вагітних, а ще бажано у різних фахівців, щоб вагітна пройшла обстеження. Тому що, як то кажуть, одне око добре, а два ока краще. Чи два ока добре, чотири краще. Тому що одна думка добре, а дві думки краще.